Доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти відео про свого трактора і повітряного фільтра. Він тут сухого типу. Всі, хто багато працює, знають, що ці фільтра дуже часто забиваються. Як коли пилюка, особливо коли копаєш картоплю, там фрезуєш або ще щось, він дуже швидко забивається. І обов'язково, ну не знаю як хто, я маю, мав на запас два. Коли їдеш копати, завжди один в тракторі лежить в коробці, щоб взяв, швиденько замінив. Бо той буквально ой, соток п'ять, якщо б дуже сильний вітер і засуха була в нас осінню. Він пару соток і повністю забитий. Його достаєш, вистукав в колесо, через трошки вже достаєш іншого почищеного і вставляєш, міняєш. Це трошки накладно, довго і це шкодить мотору. Бо пилюка мотора не жаліє. Ще в мене була одна така ситуація. Я літом тюкував сіно, їхав до хати, і в мене стався такий конфуз. Був сильний ливень. Я приїжджаю до хати, думаю, почищу фільтра, все, ну, це було на слідуючий день. І дивлюсь, оце от цей фільтр повітряний. Зараз в тіньочку покажу. <clears throat> Може видно добре, не добре буде. О, от тако. Вирвало там десь приблизно два на два дирка. Насквозь вирвало цю бумагу. От така ерунда. Це від того, що йшов сильний дощ. Так що це дуже і дуже недобре. А фільтр у нас такий коштує, коштував тоді, я, напевне, вісімсот чи дев'ятсот гривень віддавав за нього. Зараз покажу, кудою воно. Хоча все було закрите, воно через цю дирку затягувало вологе повітря з дощом і його вирвало. Так що, щоб більше не мучитися, я хочу замінити на повітряного фільтра З звичайного із звичайного китайця поставити сюди. Місця тут достатньо. Викину оцей, вже я його зробив, підготовив. Зараз покажу, як він буде стояти. Познімаю всі кришки. І будемо ставити повітряного фільтра. Фільтр мене я купував з Д Т З. Зараз я все покажу. Я поставлю на паузу, зніму, відкручу цей. Він тут дуже легенько знімається. Хомута я вже зняв, віджав. Там у нас є два болтика. Зараз відкручу і покажу. Так, він дуже легенько знімається, віджав два болта, стягнув із патрубка, все, фільтр у нас знятий. Отак він виглядає. Так, приберемо. Опа. Тут кришечку я зразу зняв. Кришечка у нас просто взяв, дьорнув, вона вискочила з цього паза із прутика. Прут тут на десять стоїть. Вже я підготовив, поставив сюди. Це звичайний шланг. Для чого зараз покажу? Ну, для того, щоб вирівняти, щоб площадочка була в мене рівно. Повітряний фільтр у мене вже зварений повністю. Отак він виглядає. Це фільтр Д Т З був. Хоча тут без, немає ніякої різниці. Д Т З чи Донфен. І це шляпка. Це циклон. Отак. Віталій Мазур уже ставив циклона. Він е, шлангом до повітряного стаціонарного фільтра. Шлангом просто його витягнув наверх, щоб трошки пилюку зло, ну, е, краще улавлювало. Ну, я думаю, поставлю зразу масляного фільтра.
І буде все good. Як він буде працювати, ну, розкажу потім пізніше. Коли буде пилюка, будуть виїзди. Коли буду працювати, от тоді я скажу, як він очищає. Хоча в китайцях очищає дуже гарно. Як він ставиться в мене? Все. Е, зварював це звичайний угол на п'ятдесят залізний, покрасив його. Е, бляха троєчка. Оце таке кріплення зробив, щоб воно е, фіксувалося, цеплялося. Отут за краєчки зациплюється, щоб воно не проверталося, добре було легко зажати. А з іншої сторони воно просто вставляється, вставляється під низ. І за цього я поставив резиновий шланг, і воно так гарненько входить. Опа. Тут, <clears throat> що попало. Одною рукою незручно. Ще там поролон стоїть. Ну, так. Зараз поставлю на паузу на секунду. Отак воно виглядає. Трошки поправити. Ще отак вирівняти рівненько, щоб стояло по центрі. Та й можна зажимати. О, все. Зажимається просто ключом. Гайка там варена зразу в тій пластинці. Все, у нас мертво. Стоїть воно. Як не як циклон, буде багато пилюки сам стримувати, плюс сам фільтр. Нічого не став відрізати, виламувати і так далі. Стаціонарне кріплення, як було, так і є. Просто <clears throat> вирізав тут трошки дирочку для того, щоб резиновий шланг пройшов. Ну, зараз покажу, як буде ставати повітряний фільтр. Входить він дуже-дуже легко. Кріплення всі стандартні. Одне у нас іде сюди і, і два, дві дирочки йде туди під болти. Воно вставляється. Отак, і все. І закручується. Зараз я насажу резинову трубку. Да й буду далі знімати.
Ну що, закрутив, зайняло десь півтори-дві хвилини, поки поставив хомути, обжав все. Патрубок резиновий, він десять сантиметрів, тридцять п'ять гривень коштує. Два хомута. Отак це виглядає. Гарненько, ніде ні до чого не касається. Якщо потрібно щось долити чи то просто уджав. Тут один болтик відкрутив, виняв, долив, провірив і так далі. До радіа-, радіатора ніяк не достає. Ні до кришки, ні до самого радіатора. А якщо буде тут шататися, є в нас патрубок, щоб грав. Можна було взяти також коліно п'ятдесят, тут не робити ще одного угла, а напряму п'ятдесятим коліном з углом прямо сюди підвести. Можна було і так зробити. Але коліно саме коштує, резиновий силіконовий шланг коштує триста п'ятдесят гривень. Ну, вже я побачив після того, як оце все діло зварив. Так, тут два угла п'ятдесятих по дев'яносто градусів, третій угол по дев'яносто градусів, теж все на п'ятдесят. І четвертий угол по дев'яносто градусів. Тут кусочок звичайної п'ятдесятки труби, зрізав трошки наискосок, щоб не цепляло ні, ніде, не стукало, не гримало. Та й все. Отак воно виглядає. Масло я вже залив. Ще раз кажу, це фільтр із Д Т З. Брав за того, що тут є циклон такий. Тут добре видно буде, сюди назбиралася пилюка. Взяв, від-, віджав, висипав та й поїхав далі. Як не як, буде трошки вичищати багато краще. Трошки там, трошки там. А то з тими повітряними фільтрами міняти їх, продувати на день по декілька разів. І тако приїжджати, щоб була отака дирка. Ну, вісімсот гривень на той час, чи дев'ятсот, не пам'ятаю точно. Ну, фільтра не дешеві. Оці вставки, що видно, світиться.
Бувало, резинка, ще один був, резинка відклеювалася, приклеював, то то все рівно, це не виход, не виход. У нас дуже багато пилі. В Японії там, я розумію, там вологий клімат, цього повністю фільтра достатньо. Вони приїжджають сюди, ніхто нічого не міняв, ці касети. А тут в нас всі йдуть з масляними ваннами. Вони дуже гарно очищають. Я знаю, брат мене працює на, на М Т З, картопляний комбайн. Там, як копає на торфянниках, там і трактора не видно. Але, каже, фільтра раз в місяць почистив, да і все. Все дуже гарно справляється. Так само багато відгуків від знайомих, хто має китайські трактора. Теж говорять, що все дуже й дуже добре. Отакий вигляд. Все закривається, нічого ніде не касається, не мішає нічого. Практично оце трошки вирізав і все. Все стало на свої місця. Він майже не шатається. Ну, так що стоїть він мертво. Це звичайна полоса двоєчка. Сюди тут була дирка, знизу приварив гаєчку, щоб без ключа, щоб було проще. І все. Це ставимо на запас поки. Положимо, нехай лежить. Покрасив звичайним балончиком, більш-менш щоб під колір, щоб не так вже виглядало страшно. Якщо все буде добре, поїжджу трошки, яких півроку, може рік, на зиму, якщо все буде гарно працювати, цього фільтра, цього циклона я звідси зніму і попробую, тут же у нас дирка є, попробую сюдою, тут виріжу дирку круглу, проведу резиновою трубою коліно і виведу сюди і прямо до гори. І поставлю циклона. Бо так, як, якби він стоїть як апендікс. Ну, але це для проби. Може, потім трошки опущу нижче, він більш буде виглядати акуратніше. Ну, труби достатньо там було, то поки на даний час так.
А далі будемо бачити, якщо він буде працювати на всі сто, якщо прийдеться чистити його тільки раз в рік, то я буду дуже і дуже довольний. Може, хтось ще щось робив по-іншому. Можете написати, скинути відео, буду радий передивитися. На дальше, може, і собі щось там придумаю, може якось покращити. Е, ще мене була така мисль, чи якщо приподніматиметься трактор, чи не буде попадати масло е, у цей, у двигун. Але масло тут півтора сантиметра. Я дивився, то ну, хто скільки сипле, тут чи наливає. Тут півтора, налито півтора сантиметра масла. І не думаю, і стоїть одна касета, сітка, друга сітка. Я не думаю, що так високо його затягне. Тут треба трактора поставити практично вертикально. Бо у всіх китайцях стоїть тут збоку. Так що, поки як я зробив, я повністю задоволений. Якщо буду щось переробляти потім, час покаже, обов'язково зніму, покажу. Може, кому цікаво буде. І буду знімати, якщо буде пилюка перша, проїдуся, поїжджу трошки та буду дивитися, якщо є в піддоні цього пилюка чи немає. Я думаю, я ще й не відкривав, але думаю, буде зніматися. Якщо ні, то просто віджав хомута, один болтик і тут чуть приподняв та й все. Да й відкрутив. Хоча все має бути добре. Отак воно все виглядає. Так що підписуйтесь на мій канал, кому щось цікаво. Пишіть, пропонуйте. Всім гарного дня і мирного неба.